З чого починається бізнес? Бізнес починається з офісу.
Megasite ось ось п'ятнадцять років.
Я думаю, що це точно не початок. Я думаю, що, можливо, десь середина.
Розкажи, як все починалося?
Я працював моряком. Ми на той час спілкувалися через ай сі к'ю. Просто в блокноті ми намалювали наш перший логотип.
Якось готувалися до цього, там, не знаю, бізнес-план, дослідження?
Клієнт нам каже: в мене вже є сайт. Ви можете назвати адресу, домен вашого сайту, записуйте. Леночка вісімдесят п'ять, собака Укрнет.
<laughs> Укрнет. Без менеджерської освіти вам вдавалося керувати, ну, вже досить немаленькою компанією.
У нас не було чіткого розподілення обов'язків. Кожен робив все.
Життя до партнер... в партнерстві і після партнерства.
Я віддав все, що в мене було тоді. Плюс десь відсотків тридцять я взяв борг в мого кума.
Скільки коштують сайти від Megasite?
Скажу, що це декілька сотень тисяч євро.
Найскладніші періоди в житті Megasite, я так розумію, це він і був.
вісімдесят, мабуть, відсотків всіх проєктів стали на стоп. Не демпингуйте, не працюйте нижче ринку, і так буде краще для всіх.
Чи був момент, коли хотілося все кинути? І що в такі моменти допомогло вам втриматися?
Давайте починати.
Давай.